Емоції. Я вже казав, що ми використовуємо існуючі та творимо нові легенди і міфи. Ми вже навіть дійшли до того, що якщо немає львівського міфу, то треба його придумати. От, і <laughs> успішно це діло впроваджуємо у Львові. Але якщо так відверто, то більшість стержнева ідея повинна бути. Так? Це так, як в випадку там газової лампи, де е, в, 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 у Львові винайшли газ, та, і зробили першу операцію при освітленні газовою лампою. От ця ідея стала стер, стержневою в усьому ресторані. Е, це як приклад. Та? Ну і пропагування львівського та львівськості як бренду. От то вже тепер вже буде, як реалізуємо, вже буде без кордонів. Е, знову ж таки, яскравий приклад е, таких проєктів – це львівська майстерня шоколаду і львівська копальня кави, яку ми відкрили е, от місяць часу, місяць тому у Львові. І е, ми, ми, ви знаєте, що Кульчицький привіз каву в Відень, і це був львів'янин, який привіз, перший привіз каву в Відень і почав її там, скажімо, розвивати цю тему в Відні. І ми навколо цієї легенди так само створили цілу найбільшу в Україні кав'ярню. Та? Там літом буде до тисячі метрів кав'ярні. Тобто для кав'ярні, для бізнесу кав'ярні це повний нонсенс, та? Ніхто так багато не робить. Ну ми вирішили і там е, спробувати щось нове. І зараз там частина, власне, цього проекту віддана під, ну, ми так вкраплюємо музеї, та, в наш бізнес, чи там частково театр. Зараз там хлопці видобувають каву, потім вони її обсмажують, там йде процес обсмажки, потім вони її мелять, і відповідно вона у вас в горнятку. Та? Тобто від зеленої кави до кави в горнятку весь цикл на території цієї кав'ярні відбувається. І це, ну, от я вас всіх запрошую, це так рве голову, коли ти це все бачиш. Та? Отож, висновок: креатив, який приносить гроші, перетвориться в інновацію. Давайте далі. Оце е, стосовно сміливих і несподіваних рішень. Е, це такі теж, ну, от, оце фотографія Степана Бандери. Та? Е, це Віктюк, який до нас зайшов в гості. Е, ідея була показати Бандеру як е, людину, та? Не як от, вождя, який завжди росіяни, яким страшать постійно своїх дітей там, і е, співвітчизників, та? А людину, яка поїхала своєю сім'єю відпочивати в Венецію. Та? Вони стояли, годували на Сан-Марко П'яца голубів, подорожували на машині Опель. От, ну, звичайна, нормальна людина. Та? Це була така ідея. Це пан Микола з Криївки, який теж став вже легендарним. Власне, Правило в бізнесі, яке ми стараємося притримуватися в ресторанному, це правило десяти вау-ефектів. Це означає, що десять разів в кожному ресторані вас повинно щось здивувати, так? Сколихнути вашу емоцію, щоб ви про це запам'ятали. І от якщо ми добиваємося, тобто є сильніші вау-ефекти, є там, можливо, слабкіші, але, власне, з тим треба постійно теж працювати і, і дивитися, щоб вони дотримувалися. Так? Бо це, власне, є вся концепція і будується на тому, щоб ці вау-ефекти дотримувалися. Як приклад, про що я говорю, це от пан Микола в Криївці на вході, він е, перевіряє, чи це не е, працівник спецслужб, чи це не комуніст, чи це не москаль. Та? І наливає е, медовухи. Е, гість випиває цю медовуху, і він говорить, якщо у вас на лобі не вискакує червона зірка, то ви тоді не комуніст, не москаль. Та? І тоді проходить. Ну, от такий, здавалося б, простий елемент, але він насправді, кожен гість, який приходить в Криївку, він це запам'ятовує. Він це запам'ятовує, і потім через там рік-два він буде це пам'ятати. Я сумніваюся, що він запам'ятає в будь-якому з ресторанів навіть найкращих от їжу, яку він споживав. Ну, тобто це класно, ну, ти, ти поїш, і це дуже має бути, та? Але те, що отут сяде, це навряд чи буде їжа. Це, власне, буде оця емоція, яка має зачепити людину. От. Потім ми вже дійшли, там, ми ефективно використовували кожен клаптик Криївки, та? То ми навіть зробили в Криївці там, ну, півтора метра, зробили там карцер. Це от <laughs> людину сидить в карцер, вона там посидить. Ви знаєте, воно користується теж, на мій подив, великим попитом. Люди хочуть посидіти в карцері, їм дають е- горнятко таке е- цинковане, да? З, кусок, з куском хліба на п'ятнадцять хвилин закривають в карцер. Це вау, ну там, повний розрив. Людина посиділа в карцері п'ятнадцять хвилин. Давайте далі. Е- От, власне, ще раз до місії: творити унікальний простір позитивних емоцій і вражень, робити себе, місто і країну кращими. Дуже важлива річ, тому що цю місію ми генерували в дві тисячі сьомому році на першій нашій стратегічній сесії з колективом. І що я бачу? Оті люди, які ми її створювали разом, ми над нею працювали там, ну, напевно, години три, і ми прийшли до цього. І потім, от що дуже важливо, щоб кожна людина в компанії чи в проєкті, вона знала, яка місія цього проєкту. Цю місію ми повинні нести в життя. Тому що має бути щось більше, ніж гроші. І от що я помічаю, та? З тими людьми, з ким, ну, з тими першими людьми, з ким ми починали бізнес, І от створювали цю місію, чи були близькі спілкування, воно це дуже сидить. Та? А вже коли ти виріс як компанія, і вже люди, з якими ти, скажімо, це не генерував, які прийшли в компанію там рік назад чи два роки назад, вони знають про цю місію. Але вона, от якщо немає особистої передачі чи особистого такого заряду е, до цієї людини по, по, по місії, та, вона вже більше така, як ніби, ну, не то щоб формальна, але вона не так глибоко сидить в людині. Оце я хочу донести. Тому коли створювати проект і потім його знову ж таки підтримувати і впроваджувати, дуже важливо, щоб люди розділяли, ваша команда розділяла місію цього проекту, який впроваджується. В даному випадку, як, як ілюстрація, щоб зрозумілий був контент, та, оце Лівий берег, це наш ресторан в оперному театрі внизу, і це наші друзі, група Перкалаба, з якими ми робили певні теж проекти. І от, зокрема, оця фотографія з альбому Under Opera, ми його назвали, і, власне, Перкалаба тоді записалася Unplugged. Ми чуть були натхненні Нірваною, Unplugged, який записували в Штатах, та? То ми хотіли зробити теж таку цікаву річ, і в вузьких колах цей альбом теж є популярний. Та? Тобто живий запис альбому Перкалаби, найкращі твори. Перкалаба — це така е, ска-панк група, така дуже драйвова. Якщо на ній посидиш, то зносить голову. Та? Е, вони з Франківська, хлопці. Давайте далі. Отож, патріотизм та модернове бачення. Та? Е, наш багатостраждальний трамвайчик, він дуже класний. Ми відтворили пам'ятку технічної архітектури е, у Львові, але, на жаль, нам вже там якийсь другий рік не дають погоджень на цей трамвай, відповідно, він просто стоїть. Та? Раніше він на старті до Дня міста Лева ми його запускали, він там попрацював трошки, але потім, ну, напевно, в Рівному теж з владою, а, не знаю, як в Рівному з владою, <laughs> зрештою, ну, у Львові, у Львові є проблеми трошки, та, з різними погодженнями, тому він у нас просто зараз стоїть. А це, до речі, перший трамвай, який їздив у Львові. Ми купили оригінальну платформу і відбудували, власне, по кресленнях сам трамвай. Тому це такий дуже такий ностальгічний проект, старе, старенький трамвай, знаєте, ту пісню «Пікардійці», вона постійно там грала. Та? А, пам'ятник Мазоху і саме Мазох кафе, яке зараз там пройшло друге народження, ми там його трошки розширили. І, власне, цей пам'ятник теж викликав дуже багато дискусій в не тільки місцевому середовищі, по-моєму, про Мазох писала навіть преса і медіа в Африці. В Зімбабве, якщо я не помиляюся, були теж репортажі. Криївка дійшла до Штати, Австралія, ну там, де діаспора є, та Росія, Польща, була така Така там дискусія, переоповідання. Та? Е, найбільший вибух дискусій, ну і такого, може, місцевого скандалу нас викликала Галицька жидівська кнайпа, а, тому що дуже почали дискутувати, чи ми маємо право робити такі проекти. Та? А, ця дискусія була місцева, регіональна, протривала три місяці. Що всі заспокоїлися, почали туди ходити і все нормально. Та? А Мазох у нас унікальний проект, бо він викликав загальносвітову дискусію, і про це особливо на блогах. Це дуже багато, як і про мазохізм, напевно, дуже багато дискусій виникло. Так от, я веду до того, що ще один, ще одна штука, ми от вкладаємо в пам'ятки в наших ресторанах, де-не-де є пам'ятники. Та? От ми починали з Мазоха, ми його зробили з молодим скульптором, таким паном Цісариком Володимиром. І насправді оцей пам'ятник, він є один, або, напевно, може, і найбільш фотографований у Львові. Та? Тобто там постійно біля нього спалахи фотокамер. А, от такі, така річ. І теж були дискусії, чи ми маємо право його ставити, чи ми його так зобразили. Ну, тобто будь-які творчі речі, вони покликані мати купу дискусій. А ми так само робили пам'ятник Яну Зегу і Ігнасію Лукасевичу. Це е, двоє чоловіків, які винайшли газову лампу у Львові. Е, пам'ятник їхній є біля газової лампи. Е, Зек сидить е, так біля газової лампи на столику, а Ігнасій Лукасевич з другого поверху з такою простягнутою рукою, бо він був його помічником, заглядає, що він там робить. Е, і ще одна фотографія – це е, з масонського нашого ресторану, найдорожча ресторація Галичини, та? В простонароді масони. А, теж, до речі, дуже цікавий прийом, який ми там зробили. Ми деколи бавимося теж для досягнення вау-ефекту, ми бавимося деколи з цінами. І в тому відношенні є два такі ключові, дві ключові речі. Наприклад, в масонах ми зробили ціни в десять разів вищі, ніж в звичайному ресторані. Ну, тобто від криївки відрізняється в десять разів. Ну так, по-простому, кава там сто сімдесят гривень, борщ під двісті гривень, так? І, е, і ну, от вони стоять. Та? І цей вау-ефект як працює, що ти приходиш в ресторан, особливо добре, коли львів'яни приводять гостей, гості відкривають е, меню. Ну, знаєш, спочатку всі такі, та, по вечерям все нормально, відкривають меню, а там, там друге тисяча гривень. Може, кави поп'ємо і підемо? О, в контексті. Але насправді це, це є своя фішка. У нас є система лояльності локаль, і всі, хто мають локалівські карточки, для них автоматично відкидається один нуль. Тобто для своїх ціни такі, як в звичайних ресторанах. Скосив нуль, вже на, на останній нуль ніхто не звертає уваги. А от для гостей це особливо мене тішить, коли от е, такі, ну, коли там москвичі, вони ж такі всі Серйозні, всі приходять там, або кияни такі мажорні, коли приїжджають, ну там, давай, там, то що, там, тик такі ціни, зразу пил підопадає, ну дехто дуже гоноровий і він вирішує йти до кінця. Замовляє собі обід чи вечерю, в результаті це менше тисячі доларів не виходить. Ну, вони гонорово платять і йдуть. Так. Потім деколи ображаються, коли взнають, що в більшості то народу нормально, ну, скільки навіть, без ноліка, вони заплатили, але декому, можливо, там, знаєте, як в Москві, то може для них ці ціни і нормальні. А, давайте далі. А, отож, це фотографії з львівської майстерні шоколаду. Власне, оце а, тут ми починали. Це будинок на Сербській у Львові. Колись ще до нас тут був просто під'їзд. Так? Ми це зробили, ми це все діло інвестували е, багато грошей, зробили як цех, і відповідно е, зараз на другому поверсі магазин. А взагалі ідея зробити такий шоколадний будинок. Так? Такий будинок, який буде... Ти будеш дивитись на будинок, і у тебе буде зразу е, рефлекс слюни, та? Дуже хотітися шоколаду. От зараз ми над цим працюємо. І це, ну, проект, який йде в реалізацію. А, приклад пропагування львівського, про який я вам говорив. Давайте далі.